Номер дев'ятсот дев'ятнадцять, сторінка двісті п'ята. Молоко з глечика розлили у склянки чотирьом дітям, порівну кожному. Яку частину молока одержала кожна дитина? Як це записати? Все молоко – це ціле, можна сказати, одиниця. Тобто щось ціле. Розділили на чотири рівні частини, тобто кожній дитині дали порівну одну склянку молока. Чотири склянки. Отже, все молоко розділили на чотири частини і кожному дали по одній частині. Це можна записати як одна четверта. Тому що в чисельнику ми записуємо, скільки дали, а в знаменнику наскільки розділили. Розділили на чотири склянки. І кожній дитині дали одну склянку. В знаменник ми записали чотири, в чисельник один. Одну четверту отри-, е, глечика молока отримала кожна дитина. Записуємо собі відповідь. Одну четверту глечика молока.